Зайшла в інтернет, дивлюся, всі просто говорять про цю школу Квікі. Я, як молода мама, мені дуже важлива така інформація, того що я вже заранше, хоч в мене дитина і мала, але я вже ознайомлююся, дивлюся, що взагалі у нас є, знаєте, які школи, щоб на майбутнє знати і собі зберегти. Так от, школа Квікі. Якби раніше у мене, в те время, коли я ходила в школу, була така школа швидкочитання, як оце зараз, це взагалі наскільки б облегшило і мені час, і моїм батькам, того що там так цікаво вони пояснюють. Вони, знаєте, заінтересовують дітей, щоб дітям не було скучно на уроці. Там індивідуально шукають підхід до кожної дитини. Ви представляєте, наскільки це класно? І в майбутньому у мене б і по школі, і по читанню у мене були б набагато кращі результати. І я зараз вам покажу, як проходять уроки у школі швидкочитання. Ось, наприклад, це домашній урок. Ви подивіться, тут ось знайди предмети, тут в картинках гарних, яскравих. Також ще потрібно знайти ось слова. Ой, а ну <laughs> щас. Є анаграмні тексти. Бачите, це дуже класно, тут все зроблено. Потрібна таблиця іще. Ну, дуже класно. Я оце думаю, якби я ходила в школу і був раніше інтернет, і були такі оце онлайн-школи, я б точно позаписалася. Того що це дуже удобно. Ще тут є ось, бачите, також ігри такі, де відгадувати потрібно, де шукати. Ну, це дуже класні уроки. І я оце думаю, як класно. Зараз є і інтернет, зараз є такі класні школи. Чого тоді в мене не було цього? Ну, зато я тепер свою доньку буду вчити. Зараз на канікулах є просто купа вільного часу. І щоб дитина до 1 вересня не забулася ні букви, ні цифри, і щоб ваші нерви і ви були спокійніші, отдайте її в школу Квіки. Там, до речі, ви можете іще попробувати безкоштовний пробний урок. А направлення там є різні. Дивіться, ви можете попробувати читання, швидкочитання, математику, ментальну арифметику, англійську і навіть іще і підготовка до школи. Ви представляєте, яка ця класна школа, і ці вчителі зроблять всю роботу за вас. І ви будете просто спокійні і хоч зможете у вільну хвилинку попити спокійно чашечку кави. І оце дивіться, ви можете записатися на один якийсь предмет, там, чи читання, чи математику, англійську, а можете записатися на всі оці пробні уроки. І ваша дитина тоді зрозуміє, що їй більше подобається, чи що більше потрібно.